Виставка вихованців Київського палацу дітей та юнацтва запрошує вас переглянути короткий стислий зміст історії становлення української культури від трипілля до сучасності.
Це колективна робота педагогів і вихованців відділу візуального мистецтва. Нам було дуже творчо і цікаво працювати над цією темою. Нам боліла наша незалежність. Ми хотіли зупинитися на кожному етапі розвитку нашої держави.
На створення моєї роботи мене надихнула творчість Марії Заньковецької. Мені вона сподобалася саме своєю ніжністю, дуже красива техніка виконання.
І дуже символічно, що сьогодні дитяче серце столиці, Київський палац, є і презентує свою виставку в серці України Софії Київській.